Уяви собі, ти прокидаєшся вранці, відкриваєш улюблений супермаркет і бачиш, що ціни знову виросли. М'ясо дорожче, хліб дорожче, навіть кава дорожча. Ех, і ти думаєш, та що за фігня? Чому мої гроші з кожним роком стають менше варті? Проблема проста – гроші друкують. Коли держава друкує більше валюти, вона розмиває її цінність. Уяви, що у твоєму місті було десять піц, і ти мав одну. А тепер піц стало сто. Твоя частка в цьому піца світі стала у десять разів меншою. Так само працює інфляція. Але прикол у тому, що одні від цього страждають, а інші заробляють. Багаті люди давно зрозуміли одну просту істину – гроші треба не зберігати, а примножувати. Тому вони вкладаються в активи – акції, крипту, нерухомість, бізнеси, інфраструктуру. І поки у звичайної людини просто лежить кеш, у інвестора працює капітал. Через рік у першого гроші усохли, а в другого виросли. Чому так? Бо активи мають властивість дорожчати. Компанії заробляють більше, їхні акції ростуть. Попит на крипту збільшується, монети дорожчають. Місто розвивається, нерухомість піднімається в ціні. І найважливіше, ці активи обганяють інфляцію. От саме для цього і створений цей канал, щоб ти нарешті зрозумів, як працюють гроші, чому економіка така, яка вона є, і як зробити так, щоб твої гроші росли, а не танули. Далі буде ще глибше. Розберемо, що таке біткоін, чому друкують долар, які активи ростуть швидше за інфляцію і як почати інвестувати навіть з маленької суми. Підписуйся, щоб твої гроші більше ніколи не втрачали цінність, а тільки приносили прибуток.